О,
Тримайте. Ну, це в вашому обличчі.
як там?
Ці дев'ять нових автомобілів вже поїхали виконувати бойові завдання. Їх коштом Чернігівської громади закупили і передали трьом військовим частинам Чернігівських сил ТРО.
Наше ТРО, всі підрозділи і завжди була в пріоритеті, тому що це хлопці, дівчата, які захищали Чернігів у двадцять другому році, багато добровольців взяли в руки зброю. Найважчий момент для життя міста пішли обороняти Чернігів. І зараз продовжують нести в складних умовах бойові задачі на різних напрямках і в Чернігівській області. Було звернення, три частини, дев'ять машин, кому ще й мавіки. Ми на минулому тижні більше ста різних дронів передали різним військовим частинам, сто п'ятдесят десь, мабуть, сумарно, там і мавіки були інші. Це чергова допомога.
Батальйони, Чернігівські батальйони територіальної оборони, Чернігівська громада про нас не забуває. І вам сто шістдесят шостого батальйону. Дякую.
Дякую, щиро дякую. Дякую, хлопці. Передавайте вітання всім нашим чернігівцям, в першу чергу, і не тільки. Ми дуже переживаємо за них і побажання тільки одне. Хай швидше, неушкодженими, живими, здоровими повертаються додому, до рідного міста, до своїх родин. Це головна наша мета. А ми, як громада, робимо, що можемо, щоб це було хоча б на день швидше.
Ну, ті дрони, що ви вже минулого разу передавали, так кажу, ні, ну чого, вже працюють, я ж кажу.
Вже немає. А, працюють?
І хлопцям життя бережуть.
На закупівлю цих автівок місто витратило понад десять мільйонів гривень. Вони дуже потрібні нашим військовим. Разом з тим, що наша громада передала трохи раніше, воно вже допомагає нашим захисникам і захисницям.
Техніка дуже потрібна, тому що ті корчі, які у нас є, які люди там волонтери, які люди солдати своє купили. Ну, я скажу так, що кожен військовослужбовець на сьогоднішній день він є волонтером. І така підтримка громади, яку ми бачимо, і, і машинки, і мавіки, це, це дуже цінно. Вони поїдуть на самий, на самий схід.
Туди не так-то легко дістатись, бо самі ж розумієте, що це все робиться по-темному, і відповідно це все робиться швидко. Тобто по лісовій дорозі летіти на максимальній швидкості – це якби навіть не уміння, да, це просто запорука виживання. Тому для наших хлопців це якраз дуже буде класна допомога. Тому ми дуже вдячні всім чернігівцям, всім жителям Чернігівської районної області, да, те, що, ну, розуміючи цю потребу, ну, максимально тримати війну далеко від міста. Ми працюємо і тримаємо свій відрізок. На жаль, воно треба більше і більше і постійно. Попередні вже ж, да, подарунки виходять, ті ж самі тепловізори, ті ж самі дрони вже активно працюють, да, теж є втрати, на жаль, серед них. Ну, але втрати техніки не такі страшні, як втрати людей. Ну, відповідно, я ж кажу, у нас є очі і денні, і <laughs> нічні. Тому я ж кажу, ці машини також для нічних поїздок будуть просто чудові.
Громада продовжує підтримувати військових. Триває виконання їхніх заявок і оперативно передається закуплене.
Якщо є потреба в дронах, не треба збирати. Зараз люди вже трошки виснажені.
І підприємці, я ж спілкуюся з багатьма, зараз складна ситуація, і донати значно зменшилися, і це все складно. Громада може це купувати в нормальному об'ємі е, і передавати це там десятками, а то і більше. Тому мавіки, реби, інші дрони, там, тепловізори, генератори, зарядні станції, машини – це те, що ми передавали в цьому році і, в принципі, готові це робити в наступному році.
Це не просто допомога громади своєму підрозділу, це ще й підтвердження того, що громада дбає про своїх воїнів. Цьогоріч місто підтримало понад двадцять різних підрозділів і на пряму допомогу війську витратило понад чотириста мільйонів гривень. Наступного року планує допомагати не менше, зазначають у муніципалітеті.